Відгадуємо старі серіали.
Згадуємо старі серіали.
Це новий, це про слідчого. Це не Лінкольн для адвоката.
Років 10 так.
Кармеліта.
Ні.
Чайна роза.
Ну, майже. Просто Дика роза.
Дика роза. А, Ксена принцеса воїн.
Молодець.
Кармеліта.
Ні.
Дика роза. Санта-Барбара?
Та, молодець.
Окей. Бафі винищувачка.
Ні.
Ну, вона відьма. Чорна кішка.
Та дайте їй хоч бал якийсь.
Сабріна юна відьма, ну майже.
No.
Кармеліта. Пишіть, скільки разів я сказала Кармеліта. Дика троянда.
Ні.
I don't know.
Бідні також плачуть.
Окей. Це доктор. Ой. Ні, це ось цей детектив, і в нього якась прізвище в назві.
Чарка.
А, це почекайте, це Рекс. Комісар.
Молодець.
Оце Кармеліта. Капітан Коломбо.
Він там ще. Молодець.
Памела Анджелес, да? Це ці
Андерсон.
рятівники Малібу.
Ай, господи, боже мой.
Ой, а ось цей посерединці знайомий. Кармеліта? Дика троянда?
Що, а я що, я взагалі ні.
Там вампір.
Бафі винищувачка вампірів. Перший раз бачу.
Це це. Там багаття.
Американський пиріг?
Ні. Все.
Ну, я
Кармеліта не було.
Рахунок 10-1.
лажа.
Хочеш сама витягнути?
Ні, не хочу.
Те, що там залишилось, це вже.
Що ти хочеш? Васабі, чефірчик?
Кефір самий нормальний.
Ложку кунжутної олії.
Не залишили. Та як в сиру землю.
Угу.
Нормально?
Зглотни.
Краще, ніж кориця.
Мгм.
Не смачно.